двадцять восьмого серпня почесне звання «Мати-героїня» присвоїли п'ятдесяти трьом жінкам з Житомирщини. Усі вони виховали п'ятьох і більше дітей.
Кажу, що те, що ви робите, це справжній подвиг. Я батько всього-навсього однієї дитини, і весь світ крутиться навколо цієї дитини. Якось п'ять і більше я не уявляю. Це величезний подвиг, величезна робота, величезна шана. Ми, повірте, це все дуже, дуже цінуємо вас, те, що ви робите, а головне те, що ви дали світу таких чудових дітей.
Серед тих, хто сьогодні отримав почесне звання – Лідія, яка народила шістьох діток.
Дітки – це смисл мого життя, це тил мій. Завдяки їм я молодію, завдяки їм я і стараюся краще бути, краще діт, ну, їх виховувати і робити так, щоб вони, я ними пишалась, і вони пишались мною, що я їхня мама.
Жінка розповідає, колись і не думала, що матиме таку велику родину, але зараз радіє кожній хвилині поруч із малечею. Сьогодні ж відчуває гордість і подяку за визнання.
Це для мене дуже велике, почесне, гарне свято. І я дуже рада, що я попала на таке гарне, чудове свято.
Нагороду отримала і Надія, вона мама п'ятьох діток.
Насправді це не важко, це дуже легко. Я надзвичайно люблю своїх дітей і дуже радію, тому що їх всі поважають. Радію, коли діти завжди поряд. Дуже їх чекаю, щоб всі були вдома.
Кожна жінка разом із почесним званням отримала одноразову виплату у розмірі тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Не дивлячись на всі виклики нашого сьогодення, ви справжні героїні, ви виховуєте підростаюче покоління. Багатьох із вас є діти, які зараз знаходяться на фронті, і це слова особливої подяки за виховання наших героїв. Ви надзвичайні.
Загалом же за роки незалежності званням «Мати-героїня» удостоїли понад одинадцять тисяч жінок Житомирщини.